Вітаю вас, Тетяно, Назар, у нашій громаді Копичинецькій. Дуже багато маємо відгуків хороших, позитивних про нещодавній концерт, який ви дали у нашому будинку культури. І хотілося б трошки для наших жителів більше поспілкуватися з вами. І перше питання хотілося б трішки, напевно, щоб ви розповіли про себе, про те, як ви взагалі познайомились.
Ну, у нас такий дуже цікавий формат. Ми себе називаємо Kyiv Tango Orchestra, але всі з нас, кожен з нас народився не в Києві. Ми дійсно дуже багато років живемо в Києві. Хтось понад вже 19, понад 15. Але от я народилася в місті Луцьку, Назарій звідси, з Копичинець, Тарас Скрипаль з Бережан теж з Тернопільщини, і Ігор у нас з Хмельниччини, здається.
З Бережан. Ну, формально з Хмельниччини, хоча він народився в Німеччині.
Формально.
Але ви всі познайомились в Києві.
В Києві, так.
Так.
В Києві познайомилися, вчилися там разом.
Ну, ми всі в музичній академії вчилися, і звідси такий конект.
І
Угу.
так, тому у нас така назва Kyiv Tango Orchestra. Чому оркестра? Тому що переважно такий саме склад, який грає танго, от саме ці чотири інструменти, в Аргентині називають оркестром.
Угу.
Якщо ти граєш танго, то ти оркестр, навіть якщо вас четверо чи п'ятеро, тому оркестр.
Угу. Тобто по-нашому це квартет, а по-аргентинськи це оркестр.
Так. Угу.
Зрозуміло. Коли ви познайомились, як довго ви знаєте один одного?
Ми познайомилися давно, ще коли вчились, напевно, да? Понад 10 років тому.
Та більше, напевно. Мені здається, якийсь 2010 чи 2011.
Напевно, ще раніше, так. Ми давно один одного знаємо і давно десь пересікались так чи інакше, десь на концертних майданчиках і грали навіть щось разом. Але саме ця команда сформувалася під час коронавірусу у 2020 році.
Угу.
Прийшла ідея, хотілося дуже знову грати, тому що коронавірус забрав нас цю можливість. Ми всі сиділи вдома, не було концертів, і ми прям дуже скучили за сценою, і хотілося щось робити знову, і робити це якісно, гарно, багато.
Після коронавірусу у вас, напевно, знову була пауза через повномасштабне вторгнення. Чи можете кілька слів взагалі про свій внутрішній стан і розуміння тієї ситуації і ролі своєї в той момент і зараз, напевно, в час повномасштабного вторгнення?
Ну, ми всі були трошки розкидані, так, наскільки я пам'ятаю, коли війна почалася повномасштабна.
Угу.
От, але ти почала ще раніше виїжджати в благодійні тури. Ти, здається, що в серпні поїхала вперше.
Це був серпень 22-го року вже, так.
Так.
От.
Ми всі виїхали з Києва, я поїхала до батьків у Луцьк і 4 місяці без перерв просто волонтерила зранку до ночі. Нова пошта, нова пошта, гуртожитки, переселенці. Десь шукала ті талони на дизель, їздила кудись, якусь допомогу забирала, грузила, відправляла на, пам'ятаю, ліки на чернігівські села. Чи вони в окупації були, ми шукали людину зі зброєю, щоб можна було передати це все. Багато історій. І піаніно вдома було закрите вазонками, мама поставила зверху і якось так каже все. А потім навпаки, потім я зрозуміла, що в мене є професія в руках, я маю грати і щось можу зробити більше, ніж просто на новій пошті волонтерити, тому що концерти ми можемо заробити гроші і щось за них придбати і допомогти набагато більше. І ось так виникла ідея з благодійними концертами, і друзі почали в цьому допомагати, організовувати. Так ми поїхали, і так потім поїхав квартет. Ну, Назарій теж, насправді, багато
Ну, ми вперше квартетом поїхали, здається, в жовтні 22-го року.
вперше, так.
І я от зараз задумався, що ми виїжджаємо через 2 дні знову в Європу, і це який буде п'ятий?
Угу. П'ятий чи шостий тур квартетний, і це вже далеко понад 100 концертів благодійних за цей період.
Куди ви зараз далі прямуєте після нас?
Ми спочатку в Варшаву, тому що в мене там тільки у мене виступ, а <laughs> інші троє група підтримки, але так, це тільки один концерт.
Варшава. Ми група підтримки.
І тоді ми їдемо в Швейцарію на 5 концертів, так, і тоді в Німеччину ще на десь 7, так.
Так. Десь 7. Так.
Ну, супер. Ну, в нас дуже велика для нас така, напевно, перевага і щастя наше, що ми мали можливість насолодитися вашою музикою, вашою творчістю, особливо порівнюючи з тим, що от до Копичинець ви були в Києві, грали концерт, зараз їдете в європейський тур. Ну, тобто зворотній зв'язок просто неймовірний. Ми чуємо від наших жителів, хто був на концерті. А яке у вас враження взагалі про Копичинці, про сам концерт? Він теж, до речі, був благодійним. Вдалося трішки там зібрати коштів для вашого благодійного фонду.
Ми зібрали 30 тисяч гривень. І, ну, ми зібрали, публіка зібрала, люди, які прийшли на концерт. І це немало, і це свідчить про те, що люди... Взагалі не в грошах справа, а справа в тому, що люди прийшли на концерт. І це дуже тішить, це свідчить про те, що люди дійсно дуже свідомі в Копичинцях. Тому що підтримати українську культуру зараз – це не менш важливо, ніж задонатити на фронт. Тому що культура – це те, З чим бореться наш ворог насправді. І не в територіях справа, а саме в ідентичності нашій, тому що українськість наша, вона починається з мови, з культури, з нашої спадщини, з музики, з поезії, з колискової, яку мама співає своїй дитині на ніч. Тобто оці всі речі ми мусимо берегти, культивувати, пропагувати і робити це ну, от прям мейнстрімом на всіх рівнях, щоб це було модно, круто, щоб ми один одного підтримували. Бачимо афішу музичну, клас, підемо підтримуємо музиканта, артиста. Ми маємо об'єднуватися, робити разом спільні проекти для того, щоб зберегти наше українське, чи це українське кіно, так, мистецтво, чи це українська музика, чи це якийсь музей відродити, да, там, де люди будуть бачити нашу спадщину, чи показувати якісь речі, розстріляне відродження, яке нікому не відоме. Тобто є якісь речі, які просто від нас ховали. І це перемога ворога, на жаль. І ми маємо з цим боротися, і тому для мене настільки було, ну, ти місцевий, тобі це все, напевно, теж з іншої сторони, от ти зараз розповіси про це. А для мене це такий великий показник, що маленьке містечко, і воно об'єднує, збирає глядача, і ми всі, якби, ну, всі горять однією ціллю, і от ми відчуваємо, музиканти на сцені, ми відчуваємо цю енергію, це дуже круто.
Я ще собі маленьку ремарку дозволю щодо того, що Таня сказала.
Супер, ми теж відчуваємо.
Ми дійсно маємо робити кожен свою роботу настільки добре, настільки можемо, і навіть ще краще, ніж це робили до війни. Чому? Тому що ми тепер працюємо не тільки свою частину, а і частину тої людини, яку забрала Росія, так? Тому що <clears throat> чи це музикант, чи поет, дуже багато вже людей, на жаль, загинули там на фронті. І ми мусимо це компенсовувати, так? Тому що в іншому випадку ми будемо просто відкочуватися назад. І тому це дійсно така, ну, як на мене, максимально здорова думка, що ті люди, які залишаються в мистецтві зараз, вони не можуть собі дозволити, ну, скажу таким сленгом, шлангувати, так? Вони не можуть собі дозволити просто перечекати війну, там собі пілікати на скрипці чи там десь просто перечекати, так? Вони мусять бути дуже проактивними, вони мусять використовувати свою медійність, якщо вони навіть мають там небагато, там, нехай там 1000 підписників, але вони мусять транслювати щось, вони мусять кожного разу, коли стаються якісь жахливі речі на війні, вони мусять це показувати своїй аудиторії. Бо якщо вони мають можливість говорити на інтерв'ю, вони мусять це робити. Вони не можуть просто перечекати. Бо ну, так виходить, що представники культури і представники спорту зараз стали фактично рупорами, тому що їм сприяють у перетині кордону, вони мають можливість комунікувати з закордонними медіа, ну і вони просто зобов'язані це робити, я так вважаю.
До речі, цікаво, от ви є професійними музикантами, і я так аналізував взагалі програму вашу. Тільки програма відрізняється від те, що ми почули в Копичинцях, і те, що люди почують в Цюриху, в Швейцарії, наприклад.
Програма не відрізняється, ми граємо те саме.
Нуль. Нуль.
Нуль, взагалі, да.
Нічого собі, клас.
І скажу більше, ці твори були написані, аранжування українських народних пісень були написані ще до повномасштабного, а деякі були написані ще до нашого складу, тому що я грала трішки в інший склад був, і деякі твори були написані ще дуже багато років назад. Тому. І це тому, що ми дійсно любимо ці твори. І я дуже часто кажу також на концертах, що і от публіка наша теж говорить про те, що наші лемківські пісні, українські народні, вони мають якийсь такий особливий навіть лікувальний ефект. Вони дуже красиві, вони такі мелодійні, вони, ну, не дарма кажуть, що от і українська мова дуже мелодійна, так? Вона якось посідає друге місце, здається, в світі після італійської по милозвучності, що дуже легко на неї співати, та?
Так, подейкують.
Нанизувати мелодію. Так само наша мелодика українська, вона особлива, вона дійсно фантастично красива. І тому ми, як музиканти, і взагалі композитори мають, музиканти, ми маємо щось таке вишуковувати красиве, а воно просто, чесно, навіть вишуковувати не приходиться, воно на поверхні лежить. От це «Ой, верше, мій верше», пісня, яку всі знають. І хтось один її дістав, Квітку Цісик згадав, почав співати, підхопили, потім «Голос країни», телебачення, всі шоу, всі почали. Тобто ця пісня вийшла на якийсь такий рівень хіта, і вже «Ой, верше, мій верше» існує купу аранжувань, купу всяких там каверів і так далі. Так само інші пісні, вони фантастично красиві, і вони дійсно заслуговують на те, щоб різні кавер-бенди, інструментальні колективи, оркестри робили аранжування і виносили їх на такий гарний рівень концертний.
Назарій, дуже було емоційно, коли на сцену вийшов твій батько і твоя вчителька. І ну, це насправді, я не думаю, що напевно на кожному концерті є такі емоції. Ми всі тебе дуже любимо, поважаємо, чекаємо. І це свідчило тому, як сприймала наша публіка. Яка взагалі твоя мотивація, будучи самодостатньою людиною, маючи вже успіх доволі такий великий у своїй сфері, Повертатись в рідну громаду, Копичинці, привозити при цьому своїх друзів, своїх колег, брати з собою громіздкі інструменти, продумувати логістику. Для чого тобі все це?
Яка мотивація? Ну, в першу чергу, мотивація просто приїздити додому, так? До батьків, до рідного місця, тому що, ну, для кожної людини, напевно, приїздити в те місце, де ти виріс, ну, це як наповнитися якоюсь новою енергією, так? Але мені вже не 20, так, мені трошки більше років, і, ну, якийсь вже багаж в мене теж є, так, і професійний в тому числі. Так склалося, що заняття в музичній школі тут в Копичинцях переросли потім в музичне училище в Тернополі, потім в Національну академію в Києві, і ще там дуже багато по різних майстер-класах я їздив і так далі. І музика стала справді тим єдиним і головним, чим я займаюся в житті. І мені здається, що я маю що розповісти на інструменті і, зрештою, поза інструментом в розмові. І то завжди була така мрія привести сюди якусь таку музику, яка тут ніколи раніше не звучала. Це ні в якому випадку не применшення того, що тут відбувається, так? Це просто про щось нове, про відкрити щось, ну, з мого погляду, цікаве. І от танго-музика, мені здається, вона така якраз посередині між такою академічною, серйозною музикою і такою більш відкритою, зрозумілішою, так, для будь-якого пересічного слухача. І також мені дуже подобається в цьому форматі, що це інструментальна музика, тому що коли є пісня, коли є слово, це набагато легше зрозуміти аудиторії, так? А коли це лише музичні звуки, от закохати в це буквально з перших там кількох тактів, ну тут ще треба дуже добре постаратися. І от якраз наша музика, мені здається, це дуже хороший початок, як зробити так, щоб в Копичинцях звучало більше такої класичної, рафінованої музики на високому рівні, тому що завжди в мене була ця лампочка в голові. У нас фантастичний зал є з цими дерев'яними плитами. Це дуже добре для акустики. І <laughs> там навіть є невеличка оркестрова яма, тобто навіть якусь оперету сюди можна привезти. І, ну, дай Бог, щоб колись в майбутньому жителі Копичинець могли подивитися там якийсь мюзикл типу «Скрипаль на даху» там, чи ну будь-що, так? От. І мені здається, що це про розвиток, що це про щастя, як воно є.
Супер. Дякуємо за те, що ви робите.
Дякуємо, що транслюєте українську культуру, музику, те, що досліджуєте її, подаєте глядачу, як нашому, так і іноземному. Дуже часто буває, що якісь українські артисти чи гурти, вони їдуть в євротури там, чи закордонні тури, просто щоб побачитися з діаспорою. Це не ваш варіант, тому що ви зачіпаєте все-таки іноземного глядача дуже часто, чи слухача. Тому від імені всієї громади, <laughs> всіх людей, які вас підтримують, тримають за вас кулачки. Бажаю вам успіхів надалі і чекаємо вас ще.